Всім peace! Мене звати Аня, я вітаю вас на моєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні ми будемо говорити з вами про довіру. І давайте почнемо. Отож, взагалі, чому я вирішила зняти таке відео? Дуже часто я чую, бачу такі фрази по типу «Я не довіряю собі, тому що, типу, як ви можете мені довіряти, якщо я не довіряю собі?» В цілому про довіру до інших людей, в сенсі, що, наприклад, вас зрадили там один раз, і ви більше не довіряєте іншим людям. І, якщо чесно, мені б хотілося висловити свою думку певну з приводу цього, і тому я знімаю цей відос. Отож, найперше, мене дуже сильно дратує фраза, що я не довіряю собі, як, типу, я можу навіть довіряти комусь, я нікому не довіряю, тому що я не довіряю собі. Як ви можете не довіряти собі? Якщо це кажеться в контексті того, що ви ніколи не знаєте, яким чином ви будете вчиняти в майбутньому, або, ну, типу, що ви можете змінити свою думку і так далі, це нормально, це відбувається з усіма людьми, і це якраз таки, мені здається, про довіру до себе, тому що ви розумієте, що життя циклічне і що ви можете змінюватись, тобто це абсолютно нормальна історія і ситуація. І коли, типу, люди кажуть, що там я не довіряю собі, ну, а як я можу тобі довіряти, якщо ти навіть не довіряєш собі? Типу, ну, це дуже дивно, тому що я можу зрозуміти, недовіра до себе може виникнути, наприклад, коли ви собі постійно обіцяєте, що ви щось почнете з понеділка, а по суті ви це не починаєте. Тут я можу зрозуміти, коли кажеться, що, типу, я не довіряю собі, але навіщо, типу, ви такі <laughs> стосунки з собою вибудовуєте? Мені здається, це дуже несправедливо по відношенню до себе, перш за все. З приводу довіри до інших я згодна, це дуже складна тема, якщо чесно. І, ну, мені, наприклад, дуже складно довіряти іншим людям. І, наприклад, я можу спілкуватися з деякими людьми там місяць, два, навіть довше, але все одно я, ну, не зовсім довіряю, типу, їх словам, я все-таки дивлюсь більше на вчинки. Мені здається, це доволі доросла позиція, тому що я просто людина слова. І якщо я сказала, що я щось зроблю, то я це зроблю. І, типу, так само я можу сказати, якщо я комусь щось пообіцяла, ну, я намагаюся це зробити. Звичайно, бувають якісь там життєві обставини, коли я не можу це зробити і так далі, але, звичайно, ну, я якось або переношу плани, або вибачаюсь, і це абсолютно нормально. Але в більшості я кажу щось, і я це роблю. І так само, власне, з довірою до мене я завжди кажу те, що я думаю. Типу, я не люблю брехати. Мені, ну, некомфортно від цього. Типу, коли я була дитиною і навіть підлітком, я могла, типу, брехати людям, і, ну, я навчилася, що це не дуже класно, і, типу, рано чи пізно все одно це якось вилазить, і саме це відчуття, ну, типу, коли ти обманюєш інших, ти перш за все обманюєш себе. І мені не подобається оце відчуття, що я перш за все обманюю себе.
І я дуже довго працювала над конкретно довірою до себе самої, тому що у мене була така історія, що я могла собі там казати, що я щось буду робити, потім я цього не робила. Або я казала, що зі мною так вчиняти не можна, але потім все одно я дозволяла людям якось вчиняти по відношенню до мене. І мені було не ок, але все одно вони, типу, це робили. Я казала, що ми після цього не будемо спілкуватися, але все одно, типу, я не стримувала своє слово, так би мовити. І це дуже сильно, якби, погано впливало на мене, зрозуміло, і тому я почала дуже активно над цим працювати, тому що якщо у вас немає довіри до себе, ви не можете довіряти іншим людям, і якби інші люди теж мають повне право не вірити вам, тому що у вас немає, перш за все, типу, довіри до себе. Знаєте, є одна така фраза «не суди всіх по собі». Я хочу сказати, що вона працює в обидві сторони. Типу, як в поганому сенсі, так і в хорошому сенсі. Інколи люди кажуть «не суди всіх по собі» в тому сенсі, що не всі такі погані, як ти. Але також я часто кажу цю фразу в контексті, що не всі мислять так, як ти, не всі настільки добрі або там справедливі, кажуть правду. І в цьому світі, звичайно, це дуже складно, тому що, ну, я, наприклад, можу дивитися там на людину, яка стоїть напроти мене, але я не можу знати, вона мені каже правду чи неправду. Звичайно, є якась певна мова тіла, з часом брехня може якби вилізти. Але, розумієте, це дуже складна тема, і тому з довірою, ну, тут просто потрібно реально фільтрувати те, що людина каже, дивитися на вчинки і так далі. Але я хочу почати з того, що варто вибудовувати довіру до себе. І, типу, <laughs> якщо ви звикли казати, що ви не довіряєте нікому, це, типу, ок, але мені здається, що неможливо будувати якусь емоційну близькість з людьми, якщо ви їм, ну, все одно не довіряєте навіть після 5 років стосунків. Типу, навіщо вам такі люди, яким ви не можете довіритись? Типу, розумієте, суть близькості ось цієї полягає в тому, що ви маєте бути вразливими. А боятися довіритись комусь, тому що, ну, ви думаєте, що вас там обмануть, зрадять або вам зроблять боляче, це от оця боязнь, що вам зроблять боляче, вкотре я кажу. Тобто це страх ось цієї близькості, коли ви можете бути вразливими. І, типу, ну, таким чином, ну, не вибудовуються стосунки, ви не можете просто будувати щось серйозне на такому тлі. Звичайно, є деякі речі, які ви можете тримати лише при собі, і це нормально, це ваше право, але мені здається, що це нечесно по відношенню до вашого партнера, якщо, наприклад, партнер до вас повністю чесний, він вам там все каже, довіряє вам, а ви не відповідаєте взаємністю на це.
Типу, ну, це ваше право, але це трохи дивно. Також давайте розглянемо одну ситуацію, я на своєму прикладі розповім. У мене десь в років 13-14 були дуже дивні стосунки з моїми друзями. Типу, у мене була декілька разів історія, де мене дуже сильно підставляли мої друзі, подруги, і, ну, мені було дуже боляче, тому що це відчувалося як зрада. І я хочу сказати, що після цього у мене завжди була така думка, що все, ну, я більше людям не хочу довіряти, я більше нікому не буду там відкривати якісь свої секрети і так далі. Але, ну, типу, я сама у себе краду життя, тому що, по суті, життя, воно складається з ось цих моментів. Бути вразливим, боятися того, що вам зроблять боляче, це нормально, але ви не можете вкрасти у себе дружбу, ви не можете вкрасти у себе стосунки, лише тому, що, ну, це комфортна зона, грубо кажучи. Бути самим, тому що я знаю, що мені не зроблять боляче. Я не буду нікому довіряти, тому що таким чином мене ніхто не зрадить або, ну, мені там не зроблять, знову ж таки, боляче. І у мене так само було з стосунками. Тобто кожен раз, коли я якось виходила там з стосунків, або коли в мене була якась невзаємна симпатія і так далі, я постійно собі повторювала, що все, типу, більше після цього я нікому не довіряю і так далі, я не хочу більше людей у своєму колі спілкування. Але, come on, це несправедливо, перш за все, по відношенню до вас самих. Типу, знову ж таки, я повторюю, що ви крадете у себе досвід, ви крадете у себе проживання цього життя. І мені здається, що якщо у вас не буде довіри до себе, ви не можете побудувати ось цю довіру до інших або відчути її. Тому що якщо ви сумніваєтесь в собі, то зрозуміло, що ви будете сумніватися в інших людях. І якщо ви звикли брехати, наприклад, то ви будете очікувати того самого від інших людей. Тому що, як я вже казала, не всіх судять по собі. І якщо ви також людина, яка постійно собі, наприклад, повторює, що я почну там якусь справу з понеділка, або завтра я вип'ю більше води, або обіцянки, які ви собі даєте і не виконуєте. Це може бути що завгодно. Можете прокручувати будь-яку свою ситуацію. Дивіться, це дуже сильно підриває вашу довіру до себе. Тому що якщо у вас, знову ж таки, немає довіри до себе, вам буде дуже складно вибудовувати її з іншими людьми. І таким чином це також, мені здається, вибудовує певні кордони. От, наприклад, якщо ви звикли, що ви дали собі слово, ви його якби виповнили, да, от пообіцяли собі щось і ви це зробили, то ви того самого будете очікувати від інших людей. Таким чином ви можете розставляти кордони. І ви можете підмічати, коли люди вами нехтують, вашими кордонами нехтують, або просто не роблять те, що вони кажуть, і це якби трохи редфлажно. Давайте я зараз поділюсь своїм досвідом, як я переборола цю штуку. В цілому це все про дисципліну, але ви маєте розуміти, що це дуже важливо. Якщо ви розумієте, що, от, наприклад, у вас немає ресурсу, немає сил зробити щось завтра, то не кажіть самі собі, що завтра я зроблю це. Скажіть, що можливо завтра я зроблю це, або якщо я буду почуватися адекватно, в мене буде час, то я зроблю це. Звичайно, не потрібно робити якісь речі в мінус для себе, але тут сам факт в тому, що важливо виконати ось це завдання. Я дуже раджу всім вести якісь такі блокноти, щоденники, в яких ви записуєте справи, які ви хочете виконати. Ну, нотатки теж можна використовувати, але мені здається, що коли це від руки, то це набагато краще працює. І ви можете собі писати там якісь речі, плани на день, які ви маєте зробити. І дивіться, наприклад, якщо ви написали собі цей щоденник, там, я не знаю, спортом позайматися, не обов'язково йти в спортзал і робити якесь дуже важливе тренування там на 2 години і так далі. Як мінімум, просто зробіть якусь руханку 5 хвилин, або розтяжку, або йогу. Я не знаю, просто якісь присідання, віджимання елементарно, і дивіться, вам уже буде такий плюс за це. Тобто починайте завжди з малого, тому що вибудовувати ось цю довіру до себе їй дуже складно. Особливо, якщо ви звикли, типу, обіцяти щось собі, а потім цього не робити, і <laughs> ну, це дуже складно реально після цього якось адекватно почати робити те, що ви собі обіцяєте. І так само, якщо ви сказали собі, наприклад, завтра я там буду пити більше води, повірте, якщо ви вип'єте навіть на склянку води більше, це вже зараховується. Ставте собі якісь дрібні цілі в цьому плані, і таким чином воно так як кирпичком буде складатися, да, фундамент цей, і воно буде вибудовуватись, і вам буде комфортніше. І ви помітите, як, в принципі, ваше життя почне змінюватись. Реально, це дуже сильно змінює життя. Звичайно, що у вас будуть дні, коли ви там собі можете щось пообіцяти, типу, я там поїду гуляти, або я щось зроблю, але ви розумієте, що ви почуваєтесь не дуже, або у вас немає сил, і це теж про довіру до себе, що ви це не робите, тому що вам ліньки або ще щось, там прокрастинація, або <laughs> ви просто не хочете більше це робити. А це конкретно те, що ви дослухались до себе і ви довірились собі. Це теж дуже великий плюс, але не нехтуйте цим правилом. І, власне, таким чином, коли у вас уже вбудовується ось така довіра до себе, то можна говорити про довіру до інших людей. Перш за все, що я можу сказати, завжди допомагає просто дивитися на вчинки людей. От Що стосується, наприклад, дружби, ну, мені здається, це набагато легше. Звичайно, що коли ви там зустрічаєте якусь нову людину, ви не будете їй розповідати все. Ну, це логічно, це, мені здається, нормальне правило, і, ну, це дивно, коли людина вам починає дуже сильно відкриватися, ну, при перших там якихось знайомствах. Ну, мені, принаймні, так здається, і якісь дуже, ну, складні, вразливі для неї теми підіймає, це можна дещо неправильно просто зрозуміти, але окей. І просто я б сказала, що на початку спілкування може бути непомітно, типу, вас людина використовує, чи вона вам бреше, чи ще щось, але з часом воно все вилазить. Просто от витримайте ось такий певний період часу, і ви зрозумієте це. Але дивіться, навіть якщо так сталося, що ви комусь довірились, вам зробили боляче, це не ваша вина, проблема не у вас, і ні, ви не маєте закриватися від цього світу. Це просто така людина. Вона звикла так вчиняти, і, типу, ви... Ну, я не бачу сенсу переставати заводити собі друзів і вибудовувати якісь близькі стосунки лише тому, що якась одна людина вас обдурила. Якщо, звичайно, це активно повторюється, можливо, вам варто придивитися, яких людей ви собі обираєте в друзі або в партнери, тому що, ну, дивіться, якби один раз це випадковість, наступні рази це вже якби закономірність. І тут варто задуматися, я б сказала. Але окей. І я хочу сказати, що розглядайте це життя як пригоду в цілому. І дивіться, ви отримуєте якийсь досвід. Да, це боляче, коли там вас обдурили, вам зробили боляче, вас зрадили і так далі. Але я б сказала, що у вас просто має вибудуватись якась більш така стіна в плані кордонів жорсткіша. Типу, ви просто починаєте розуміти набагато краще, в які моменти ви можете відкриватися людям, що варто розповідати, що ні. І, ну, це просто як будує вас, типу, по цеглинкам, знаєте, отак. Тому не варто одразу забивати на побудування якихось близьких стосунків. Я знаю, це боляче, я знаю, що це таке сильне розчарування, все, але, ну, я чесно хочу сказати, коли мені було 13 років, ну, мені було дуже боляче, коли мене вперше зрадили там так прям серйозно друзі, і я бачила, типу, якесь таке ставлення до мене і раніше, що мене там могли не обирати або обманювати і так далі. І просто, якщо у вас вичерпується довіра до якоїсь певної людини, це окей, але дивіться, інші люди, вони ж не винні в тому, що якась певна людина зробила вам боляче, вона вас обдурила, зрадила вам і так далі. Типу, не ставте клеймо на всіх людей.
І я хочу сказати, що якби я не довіряла, наприклад, своїм найкращим друзям, якби я їм не розповідала якісь певні секрети про себе, якісь дуже складні ситуації з мого життя, у нас би не було цієї емоційної близькості, розумієте? І, типу, її дуже складно вибудовувати і, типу, цю довіру її потрібно реально якби вибудовувати. Звичайно, що якщо людина якась вас розчарувала, то це нормально зробити крок назад, грубо кажучи, або просто перестати їй довіряти. Це нормально, але, типу, доки людина має ось цей кредит, так би мовити, і вона якби не змушує вас сумніватися в тому, що ви можете їй довіряти, чому б ні. І, типу, ну це круто, це реально, це дуже круто. Не кожна людина може похвастатись якимись такими стосунками, дружніми або романтичними, коли є ось ця довіра, є емоційна близькість, це дуже класно, тому просто задумайтесь про це і пам'ятайте, що це така лухарі привілегія. І якщо вам один раз, знову ж таки, зробили боляче, це не означає, що всі інші люди вам будуть робити боляче. Просто, знаєте, це як ви починаєте розуміти, який фільтр варто <laughs> встановити на інших людей. Потім просто набагато легше відслідковувати ці всі моменти і не повторювати ту саму помилку. Ось і все. Дивіться. Навіть хвостик є. До речі, мені здається, що довіра також про стосунки з вашою внутрішньою дитиною, тому що це про те, щоб прислухатися до неї, перш за все, теж. Довіра до себе – це також про те, чи довіряєте ви собі в плані обіцянок, своїх почуттів, емоцій. Тому це дуже складно вибудовувати. У мене зараз в цьому плані немає якихось проблем. І я намагаюся не займатися самообманом. Інколи у мене буває таке, що, типу, в мене в думках одне, а, типу, ну, на серці, да, зовсім інше. Але я завжди якось намагаюся це все отак врівноважувати і пояснювати собі, своїй дитині внутрішній, чому, типу, деякі речі, про які ми думаємо, є правильними, а те, що ми відчуваємо, це окей, але не завжди це є тим, що зробить нам краще. І, ну, типу, реально, я довіряю своїм відчуттям, але інколи мізкам своїм я довіряю трохи більше. На досвіді. Ну що ж, ось таким було це відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Тицяйте Лукаса, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Bye!